Я почну з сторінки 177. Голос. Мама Оля й Тамара ще бігають львівськими вулицями, ще заходять після роботи на дискотеки, тицяють фотографії в обличчя підлітків на підпитку. Велика Ба попросила пересунути до вікна своє велике крісло. Виглядає когось із боку Городоцької, потім з листопадового чину. 15 днів тої осені. Велика Ба повертає голову різко, мов за командою. Вправо – ні, вліво. Не пропустила б. Маша ось-ось з'явиться, руде волосечко промайне між дубовим листям. Ні, між кленовим. Нехай це скінчиться, нехай просто скінчиться, знову шепоче Тамара. Тихо, тато почує. Так, полковник навчив своїх качок, так вони чинять тепер із ним. Міркують, навіть якщо витримає серце, він же накоїть щось. Піде до міліції, спробує домовлятися, а коли не вийде, погрожувати, кричати, потім і битися. Який сенс? Ще старого посадять за хуліганство, терпець у міліціонерів не безкінечний.